У Львові відбулось судове засідання щодо відсторонення міського голови Чернігова. Підтримати його приїхали керівники інших міст. День пам'яті жертв Голокосту. Історія родини Шептицьких, яка переховувала євреїв. Евакуйовують поранених з прифронтових територій. Як працюють в Україні парамедики з Німеччини.
Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали апеляцію на рішення Яворівського районного суду заборонити меру Чернігова Владиславу Атрошенку обіймати свою посаду. Яворівський суд визнав Атрошенка винним у конфлікті інтересів і на рік позбавив його права обіймати посаду міського голови та наклав штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Таке рішення суд ухвалив через те, що Атрошенко, згідно із матеріалами справи, доручив своєму водієві вивезти за кордон автомобіль його дружини.
В судовому рішенні першої інстанції, що в протоколі розкрито, який саме приватний інтерес був. І він дійсно він полягав в тому, щоб передати автомобіль своєї сім'ї своїй дружині.
Владислав Атрошенко із рішенням про його відсторонення не погоджується, тому й подав апеляцію. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення його дружина виїхала за кордон на його службовій машині. Тож у липні, коли у мера було заплановане відрядження за кордон, він вирішив відвезти приватну автівку дружині, а службову повернути назад. Та каже, що не давав наказ перетинати кордон своєму водієві. Той запропонував відвезти машину самостійно.
Зараз ми досліджуємо, чи правильно виїхала моя дружина на службовому автомобілі за кордон, коли я вже чув постріли під кордоном Чернігова. Я готовий нести і розумію юридично, юридично свою відповідальність стосовно того, що так, дійсно, моя дружина перетнула кордон на службовому автомобілі. На мій погляд, суб'єктивний, це не, не ті питання, за які треба відсторонювати міського голову прикордонного міста від посади на рік. І очевидно, що це неспіврозмірне покарання до, до взагалі тих подій, які досліджуються судом.
Сьогодні засідання відклали на прохання свідка, водія Атрошенка Олександра Коробка. Він попросив допитати його у присутності адвоката, якого не було у залі суду.
Я прошу вас дати мені перерву на якийсь час, проконсультуватися з адвокатами.
Аби підтримати Атрошенка, до апеляційного суду сьогодні прийшли мери Києва та Львова.
Це прецедент. Перший раз в історії України за тридцять років міського голову Хочуть позбавити і громаду позбавити повноважень, які е, е, міського голову позбавити повноважень, які надала йому громада. Ну, це прецедент, і такого ні в якому разі не потри-, не, ми пов-, не повинні допустити.
Триває оцей суд за що? За те, що мер вивіз е, дружину і двох дітей, щоб сховати їх, щоб вони не попали е, в окупацію. Ну, вибачте мене, мені здається, е, кожен має робити добре свою роботу, тому я вірю, що суд прийме законне рішення в рамках українського законодавства.
Суд у цій справі продовжить першого лютого. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Україна переможе.
Дякую.
У центрі «Незламні» у Львові вперше проведуть протезування дитині. До цього готують тринадцятирічного Дмитра з Одещини. Коли його батько пішов воювати, підліток взяв на себе частину роботи по господарству та допомагав матері. Подрібнюючи їжу худобі, Дмитро дуже близько підніс праву руку до січкарні. Край куртки зачепився за лезо, і він втратив руку. Зараз для Дмитра виготовляють міоелектричний протез. Керувати ним хлопець зможе за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів його руки.
Дуже важливо почати допомагати таким діткам в Україні, аби вони більше не мали потреби їхати на протезування за кордон.
Митрополит Андрей Шептицький з молодшим братом Клементієм і під їхнім керівництвом вся християнська спільнота регіону рятували і переховували євреїв. Керівник музею митрополита Андрея Шептицького та дослідник цієї родини отець Севастіян розповідає, для Шептицьких будь-яке життя було цінністю.
Коли ми говоримо в цей порятунок євреїв у Львові, напевно, що це не стало бися, якщо би не було нашого великого митрополита Андрея, який, як я згадував в самих початках, був великим приятелем єврейської спільноти у Львові також. Який авторитет мав митрополит Андрей, що це ніхто не обговорював, ніхто не питав, чому, на що і для чого і так далі. Сказав ли їх екселенція Андрей, візьмі ту людину, все, вони знають, для чого ту людину брати, значить, треба його перехоронити, переховати, бо по одягу, то, знаєте,
Отець Севастьян Дмитрух каже, порахувати точну кількість врятованих Шептицькими неможливо.
часто питають, скільки, яке число було врятованих євреїв. Того часу ніхто не робив ніякої реєстрації, ніякої статистики не провадив. Прийшли люди, переховалися.
Комплекс собору Святого Юра у Львові – одне із тих місць, де переховували євреїв за вказівкою митрополита Андрея. Зокрема, ховали людей у приміщеннях митрополичих палат, а також у монастирях, сиротинцях, розповідає дослідник ролі Андрея Шептицького в порятунку євреїв Марко Сімкін.
Шевченківський гай. І в нього і там є Івано, Свята Іванівська лавра. Там теж ховали дітей, бо то лавра, значить, організатором цієї лаври був Клементій Шептицький.
Біля нього був будинок сиротинця, там теж ховали дітей, Брюховича ховали в жіночому монастирі дівчат. Він разом з братом Клементієм створює підпільну організацію, унікальну підпільну організацію, яка вимагала неймовірної мужності від нього, від Клементія.
Релігієзнавець Михайло Кобрин каже, пізніше, уже в радянський час, постать митрополита намагались оббрехати, а в Ізраїлі митрополит Андрей не є визнаним праведником народів світу.
Ряд там дослідників і якби особливо проросійського походження, вони ну якби завжди хотіли сплюндрувати цей образ Шептицького. Вони особливо в радянській там навіть кінематографі, от взяти там їхні ці фільми, які показували Шептицького як пособника фашизму, спеціально роздували цей образ для того, щоб применшити значення митрополита.
Такий статус отримав його брат Клементій. Це офіційне звання присвоюють тим неєвреям, які в часи Голокосту, ризикуючи життям, рятували євреїв. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Джонатан Вінке – парамедик з міста Гамбург. Майже від самого початку повномасштабного вторгнення він разом з колегами приїжджає до України, аби допомогти пораненим пацієнтам.
We are transporting um, very
Ми транспортуємо важкопоранених людей з різних куточків України, адже це може трапитися всюди. Однак ми їх перевозимо на великі відстані зі східних регіонів у західні, зокрема до Львова. А також ми перетинаємо з ними кордон до евакуаційного літака в Польщі, що доставляє їх до різних європейських країн на подальше лікування.
to distribute them over the European countries.
Джонатан співпрацює з різними медзакладами. У Львові це, зокрема, дитяча лікарня Святого Миколая та обласний центр екстреної медичної допомоги.
Отже, ласкаво просимо до нашої швидкої. На цій машині ми транспортували вже понад двісті пацієнтів, в тому числі дітей, солдатів та цивільних дорослих людей. Найбільш важкими пацієнтами були люди з опіками. Пару місяців тому ми транспортували кількамісячне немовля з повністю обгорілим тілом. Ми везли його за кордон.
Джонатан Вінке працює з командою парамедиків. Вони привезли з собою з Німеччини декілька машин швидкої допомоги, оснащених усім необхідним.
Наприклад, ось це один з найбільш важливих медичних приладів. Це спеціальний вентилятор легенів. Він незамінний для пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії. Це і діти, і дорослі.
На питання, чи не страшно працювати в Україні, де йде війна, німецький парамедик відповідає.
Have fear
У нас насправді ніколи немає часу боятися, тому що дуже багато роботи. Я ніколи не був в Україні до війни. Після того, як я побачив Україну, я навіть засмутився, що не бував тут раніше.
I was really sad that I've never been to Ukraine before.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Раніше у цій коробці тримали боєприпаси, тепер її перетворили на журнальний столик для дому.
Ідей багато, можна зробити багато різних поличок, тримати якісь речі.
Такий проєкт розпочала команда волонтерів зі Львова. Майстри перетворюють ящики для снарядів та гільз в столики, скрині чи інші речі для інтер'єру. Ідея проєкту виникла у військового з позивним «Гід», який зараз воює. Він і доставив першу партію ящиків.
Ці речі – це всі речі ручної роботи. По-друге, це речі в єдиному екземплярі. По-третє, це вінтаж, тому що оці скрині деяким по шістдесят років, і ми зберегли автентичні написи на цих книгах, на цих скринях.
Юрій Сентимрей – викладач живопису у Львівській політехніці. Окрім роботи в університеті, чоловік займається ковальством. Восени минулого року вирішив долучитись до проєкту та допомогти волонтерам створювати нові вироби.
З таких от ящиків ми плануємо зробити сейф для зброї. Звичайно, все зробити по стандарту, по вимогам, але тут цілком є гарна дизайнерська річ. Ніжки використати, гільзи для ніжки, для ніжок, зробити перемички, все всередині обробити матеріалом, доробити ручки, і буде гарна річ.
Ось така скриня з ящика може бути і лавою, і місцем для зберігання речей. Її вручну розписали українським орнаментом.
І вирішили, ну, почати з вишивки, звичайно, самого нашого такого, ну, вибрали гуцульський розпис, він є кольоровий, коломийський конкретно цей. Ну і подивимося, думаю, що вона знайде свого першого власника.
Команда проєкту створила сторінку в Інстаграмі. Там публікують виготовлені речі та продають на аукціоні. Також можна робити індивідуальні замовлення. Усі зароблені гроші скеровують на підтримку Збройних сил України. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
А, та, звичайно. У мене є новинна група в Інстаграмі.
Артур з Приморська, що у Запорізькій області. Через війну чоловік живе у Львові, але обриси рідного міста прикрашають його передпліччя.
Я приїхав сам до Львова, до друга.
Приморськ окупували з перших днів повномасштабної війни.
Мелітопольському Т Д Т У.
Артур прожив в окупації чотири місяці. Тоді він ходив на мітинги проти захоплення міста росіянами.
Ходили по місту з гаслом «Приморськ – це Україна», з прапорами, з піснями. Одного разу до нас заїхали прям машини Б Т Р, там техніка, танки в саме місто. У нас Приморськ, через Приморськ проходить траса на Мелітополь, на Маріуполь. Тому, в принципі, вся техніка, яка їхала на Маріуполь, на Мелітополь, вона приїжджала через Приморськ. Так от, одного разу вони заїхали в Приморськ, ми знову зібралися на мітинг, їх виганяти з міста. Нас було десь чоловік шістсот-сімсот, може до тисячі. Ми прийшли, звичайно, на те місце, де вони приїхали, і вигнали їх.
Виїхавши з окупації, Артур одразу захотів зробити пам'ятне татуювання.
Я просто бачу по інтернету, що багато хто набиває кордон України, кордон України сердечко, де знаходиться його місто. А я вирішив, не буду таким, як і всі, наб'ю я кордон свого міста.
Сьогодні Артур прийшов до майстра, щоб набити ще одне татуювання. Для початку обробляють шкіру та наносять трансфер.
Боляче. Правильно, що тут може бути боліти.
Художник Олександр Герасименко почав займатися татуюваннями два роки тому. Каже, з початком повномасштабної війни розпочався тренд на патріотичні тату.
Я інколи взагалі вважаю, що я працюю не у Львові, а в Харкові, тому що дуже багато, наприклад, дівчат або загалом просто людей, які проїздом у Львові, дівчат дуже багато, які просто проїжджають через Львів, там за кордон, наприклад, і дуже багато патріотичних тату набивають. Дуже популярна така штука, що набиття просто лінії прапорів синьо-жовтий та червоно-чорний, тобто з двох сторін суто ліній. Виглядає естетично, а тексти з віршів і так далі. Теж дуже красиво дивиться. Також кордони України.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.